І наостанок до історії з хеппі-ендом. Цього літа наша колега врятувала пташеня. Це був справжній виклик, адже виходити птаха виявилось непростою задачею. Тож, натхнені гарним вчинком, ми не просто вболівали за успіх порятунку крилатого, а й вирішили дізнатись, як діяти, якщо знайшов пташку на вулиці. Повертати в гніздо, забрати додому чи шукати волонтерів. Усе це ми дізнавались у рятувальників птахів і спеціалістів. Це наша колега Ірада. Повертаючись з роботи, вона помітила на асфальті двох пташенят. Одне, на жаль, загинуло, а другому допомога була потрібна негайно.
Дуже був спекотний день, насправді дуже спекотний, там під 45 було на вулиці, на асфальті, може, всі 50, і ми побачили, що воно отаке маленьке лежало на асфальті, а він майже не подавав ознаки життя.
Як роз'яснив нам телефоном місцевий орнітолог Геннадій, пташеня, яке потребує допомоги, зазвичай сидить на животі, виглядає насупленим і має підняті пір'їнки. Якщо поблизу немає дорослих птахів, а малюк виглядає виснаженим, потрібно діяти. Так вирішила робити і наша наступна героїня Наталя, яка рятує пташок вже більше 10 років. Зараз у неї живе 3 серпокрильця.
Ну, жалко, маленький, беззахисний, повз не пройдеш. Сиділо крохітне, все в павутині. Інформації дуже мало було, в інтернеті багато хибної інформації.
Спеціалісти наголошують, у першу чергу уважно огляньте пташеня на наявність травм, укусів котів чи собак, бо в таких випадках необхідний антибіотик. Можна спробувати знайти гніздо, яке часто знаходиться прямо над місцем, де знайдена пташка. Але варто пам'ятати, що батьки не годують чужих пташенят.
Потім ми знайшли орнітолога, єдиного у місті, по телефону, він мене зорієнтував, чим його насправді можна годувати. І от стосовно годування, це дуже така примхлива пташка, чому їх дуже складно вигодовувати. Тому що от кушає він мармурових тарганів, а також бананових цвіркунів. Оце в нього таке меню.
Не можна ні хліб, ні черв'яки. Це виключно комахоїдна. На OLX багато дуже можна замовити. Пташка з'їдає до 100 штук у день. Одна комашка гривня в середньому. А коли сезон, то і гривня 50, і 2 гривні.
Виявляється, у кожного пташеняти власне меню. Комусь потрібно зерно, комусь м'ясо та фрукти. Не варто довіряти інтернету. Найкраще порадитися з орнітологом або зооволонтером. Більшість пташок дуже вибагливі до їжі та загальних умов, тому це велика відповідальність.
Маленькі потребують їжі кожні 2,5-3 години, вже не сплять у 5-й, лягають о 12-й ночі, <laughs> тому да.
Треба розуміти, що далеко не всіх можна безпечно повернути в природу. Наприклад, серпокрилець має лише певний проміжок часу на успішний виліт. Якщо пропустити момент, він залишиться з людиною назавжди.
Були виснажені і, може, батьки їх давно покинули, може, давно без їди. Вони підросли і почали Втрачати пір'я, крила вона вже не зможе, тому що лінька через 1,5-2 роки, а якщо перезимує вже птах цей, то він уже все, м'язи атрофуються, він не зможе вже летіти.
За словами орнітолога, ластівки, вранові, сови та хижі птахи, вирощені в неволі, взагалі мають мало шансів потім вижити в дикій природі.
Виносиш, буває, ага, не полетів, значить, на завтра можна ще пробувати, потім ще пробувати. Якщо пір'я нормальне, крила нормальні, всі по 10 з кожної сторони, нема просвітів, то просто пробувати, він полетить, коли буде готовий. І провірять трубочки, щоб він вже був готовий до цього. Да.
У випадку з нашим маленьким героєм-серпокрильцем його забрали додому, вигодовували та підготували до польоту.
Сьогодні прийшов той довгоочікуваний та хвилюючий день. Ми відпускаємо нашого серпокрильця в небо. Декілька тижнів він жив у нас вдома. Як маленьку дитинку ми його викохували, годували кожні 3 години, цілували, турбувались, але як і діти вилітають з гнізда, так і йому тим більше дуже потрібне небо.
З першого разу політ не вдався, але вже вдруге пташка розкрила крила і полетіла в небо. А ця історія стала одним із прикладів того, що навіть одна небайдужа людина може подарувати шанс на життя.